Сьогодні, у період відродження вітчизняного виробництва, нового буму будівництва, період росту нових прогресивних технологій і освоєння все новішої вантажопідйомної транспортувальної техніки, професійний кранівник і стропальник – це основа якості і безпеки на будь-якому промисловому і будівельному майданчику. Тому дуже важливо довіряти навчання і підвищення кваліфікації спеціалістів навчальному закладу, який має відповідну ліцензію, великий досвід в підготовці робітничих кадрів. Всім цим володіє державний навчальний заклад Ніжинський професійний аграрний ліцей Чернігівської області, який не один десяток років готує робітничі кадри для Чернігівщини і всієї України. Навчальний заклад має кабінет теоретичної підготовки, де учні вивчають матеріальну частину автомобільного крана та правила його експлуатації, виробничу майстерню, де учні виконують розбирально-складальні роботи вузлів та механізмів, навчальний полігон, де учні відпрацьовують практичні навички роботи на автомобільному крані. Проводять заняття з ними досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання. Без вантажопідйомних кранів неможливий би був прогрес у сучасному суспільстві, промисловості, будівництві, вантажоперевезеннях та інших сферах народного господарства. Вантажопідйомними механізмами керують машиністи кранів, а вантажі, які вони піднімають і переміщують, начіплюють і обв'язують стропальники. Основна задача в підготовці машиністів і стропальників – підготувати для виробництва кваліфікованого робітника, дати йому ті знання і вміння, які будуть необхідні при виконанні вантажопідйомних робіт. І цьому важливому моменту в навчальному закладі приділяють дуже велику увагу. Разом з професійним ростом і особистісним розвитком випускники отримують добрі знання, впевнені навики роботи і посвідчення встановленого зразка на право керування краном. Для Ніжинського професійного аграрного ліцею підготовка спеціалістів і підвищення їх кваліфікації – це завжди якість, надійність і впевненість в результаті.